Вітаю, малята! Сьогодні ми вивчимо правила безпечної поведінки з безпритульними тваринами. Кожного дня на вулицях нашого міста ми зустрічаємо безліч тварин. Вони можуть бути не такими гарними та доглянутими, як домашні тварини, а все через те, що у них немає господаря, який би за ними доглядав. Часто безпритульні тварини несуть загрозу. Як убезпечити себе від негаразд з безпритульними тваринами? Щоб не трапилось біди, правила виконуй ти. Дивись, слухай, запам'ятовуй. Якщо ти зустрів на вулиці незнайому собаку або зграю собак, і вони дивляться в твій бік, не роби різких рухів. Не кричи, намагайся не дивитися їм в очі. Обережно, спокійно іди в протилежний бік. Ніколи не дражни собаку, бо вона розсердиться і може вкусити. Не чіпай собаку з цуценятами, вона буде захищати їх. Не кидай в собаку каміння. Не чіпай їжу тварин. Якщо тебе вкусив собака, негайно розкажи про це дорослим. Разом зверніться до медичного працівника. Коти маленькі, гарненькі, лагідні тварини. Але коли за ними ніхто не доглядає, вони можуть бути небезпечні, адже вони мають гострі кігті та зуби. Щоб не отримати подряпини рук, обличчя або більш тяжкі травми, запам'ятай правила. Не можна тягати кота за хвіст, тягнути за вуса і вуха. Не можна спеціально наступати на кота. Не лякай котика. Після ігор з тваринами треба обов'язково ретельно вимити руки з милом.
Пам'ятай, безпритульні тварини не винні в тому, що у них немає домівки. Сподіваюсь, усі запам'ятали правила спілкування з безпритульними тваринами. А ще запам'ятайте номери екстрених служб. Швидка медична допомога за номером 103, а служба екстреної допомоги 112. Буду дуже чекати на вас на наступних заняттях. До зустрічі, малята!